Вітаю усіх любителів квітів, гостей мого каналу та підписників. Сьогодні хочу коротенько розповісти про свою вхідну зону і зупинитися на таких рослинах, як дерева декоративні, багаторічні квіти і кущі, яких в моєму саду є досить багато, тому що про хвойні рослини я вже розповідала, і про дорослі, і про ті, які поменше, а на цих рослинах я не зупинялася. Знаходжусь я в Київській області, це п'ята кліматична зона, і розповідаю виключно <laughs> про те, як почуваються рослини в п'ятій кліматичній зоні зараз, на початку вересня, тоді, коли вже відцвіли, тому що показувати рослини, коли вони цвітуть, це одне, але ж цвітуть вони недовго всі. І я думаю, всім цікаво, як же вони виглядають тоді, коли вони перецвіли. Отже, на вхідній частині в мене є досить багато рослин, дещо я буду, звичайно, переробляти, тому назву основні дерева, кущі, квіти. Ось армерія, яку я розсаджувала навесні, так вона виглядає, іриси. От, поливаю я цю клумбу десь один раз на тиждень. Це в нас деревій Moonshine, який я купила восени минулого року. Дуже гарна рослина, але обов'язково її потрібно перед тим, як садити, струшувати весь той торф, який є, тому що якщо ви цього не зробите, рослина загине. Я восени її посадила з торфом, весною вирила, обтрусила торф і посадила без торфу. Наступне дерево – це конвалієве дерево. У мене є відео, я про нього розповідала. Таких якихось проблем з ним ніяких немає, можливо, просто я не стикалася. Гарно воно виглядає і зараз. Лілія, я обрізаю лілію, виходить такий кущик. Ця рослинка називається алісум скельний, вона така напівампельна і росте вона, ой, цвіте вона жовтими квітами, красивими, яскравими на початку весни, а зараз виглядає відповідно так. Це яблунька декоративна на штамбі, плакуча, дуже декоративно вона виглядає взимку, коли опадає листя, і просто на голих гілочках висять такі червоні, насичено червоні яблучка. І дуже, до речі, приємні їсти, вони такі терпкі на смак.
Смачні. Наступна клумба, так багато в мене рослин разом посаджених, це дельфініум, основною проблемою якого є мучниста роса і коренева гниль, якщо неправильно за ним доглядати. Чистець взагалі безпроблемна рослина. Головне його поливати, ніяких хвороб, принаймні я в нас тут в області не бачила. Це була ромашка блакитна і льон, ви зараз бачите, льон багаторічний, сантоліна блакитне. Також з цими рослинами проблем ніяких немає, так вони виглядають восени. Амобіум крилатий, австралійська рослина, не знаю, чи вона перезимує, тому що висаджувала я її з насіння в цьому році. Отак вона якось дивно виглядає, як прибулець. Це пенстемон, виглядає на вересні досить непогано, листочки його виглядають, тому що він відцвів, він в мене такого помаранчевого, цікавого блідого кольору. І Миколайчик польовий. Такі блакитні дзвоники, теж дуже гарне декоративне листя на сьогоднішній день, я вважаю, як на початок вересня він має. Там ще є в мене дзвоник скупчений і флокс. Деревце – це шовковиця плакуча на штамбі. Єдиною її проблемою є, якщо стоїть така дуже жарка, жарка погода, як зараз, то може завестись гусінь. Тому для профілактики шовковицю потрібно обробляти від гусені, так як і самшит. Вербена бонарська втрачає свою декоративність, вона чомусь рано, не знаю чому. Агастачія вражене мучнистою росою, повністю все, квіти гарні, а листя вражене мучнистою росою, тому його потрібно також буде обробляти фунгіцидом. Це нова рослина, тому я про неї не знала, що я навпаки нічим не обробляла, щоб побачити, які є проблеми. Це яблунька декоративна, на вигляд як вишенька, але це декоративна яблуня, в якій такі маленькі, як черешні, жовті яблучка. Також декоративності основної набуває взимку, коли опадає листя, і висять просто жовтенькі яблучка. Дуже красиве дерево. Далі така рослинка, як брунера. Брунера мені дуже подобається, вона в мене повторюється, є ще в одній клумбі. Якщо правильно її посадити в тіньове місце і хоча б трошечки поливати тінь або півтінь, от вона буде така красива навіть на початку вересня. Навесні рано вона ще цвіте такими ніжно-блакитними дзвіночками. А все літо і початок осені вона виглядає таким чином, тому що рідко показують <laughs> рослини, які відцвіли. Мені цікаво вам показати, можливо, комусь цікаво, як вони виглядають на початку вересня. Ну, гібіскус флокс, тут, я думаю, Ви знаєте ці рослини. Фізостегія з флоксом виглядає таким чином. Я не обрізаю повністю, я обрізаю тільки цвітоноси. Внизу сантоліна, ще повторюється одна плакуча шовковиця, її основну проблему я вам сказала. Основна проблема флокса, ще не проговорила, теж мучниста роса. Якщо його він в тіні і не обробляти фунгіцидом, то він, так як і дельфініум, навіть простий, може бути вражений мучнистою, борошнистою росою. Вибачаюся, бачите, ці русизми не покидають. Далі просо Dallas Blue, я на ньому зупинятися не буду. Із багаторічних квітів це геліопсис соняшниковий. Рослина дуже стійка і посухостійка, і взагалі така рослина, за якою догляд не потрібен. Далі в мене дерево глоду, і таким чином на сьогодні виглядає папороть. Я її раніше колись обрізала, а зараз не обрізаю, отак і залишаю. Навіть з припаленими листочками, все одно куточок з папоротю виглядає досить декоративно. Звичайно, в цій клумбі я буду робити зміни. Так виглядає на сьогоднішній день лаванда. Лаванда в мене така для, ну, на моїй ділянці, так, тому що в усіх по-різному. Для мене це така безпроблемна рослина, яку я обрізаю два рази, зрізаю квітоноси, а ранньою, так залишаю кульками на зиму, ранньою весною її вже підстригаю коротше. В ногах в лаванди очіток лозоподібний, також цікава рослина, така вона як напівампельна, можна використовувати її в горшках, вона гарно спускається донизу. І ще один такий куточок в вхідній частині. Тут в мене хоста, бруслина. Бруслину я таку підв'язала, зробила на ніжках і стрижу у вигляді кульки, туя. І це живучка, яка була бургунді сяйвано, від неї залишилась тільки одна. Отак вона в цьому місці змінила свій колір, тому що живучка має таку здатність, може, в залежності від того, де вона росте, змінює свій колір або трансформується. Це вже я бачила не один раз і спостерігала на своїх рослинах. Зроблю я ще одну частинку огляду, тому що в мене такий сад по всій ділянці розкиданий, і було б дуже багато, ну, дуже довге відео, тому я вирішила зробити декілька частин.